Вітаю на каналі Польська початкова. Сьогодні вивчаємо найпростішу форму домовленості про дату. Є різні часи. Говоримо про використання дієслів, тобто часовників у польській мові, і використання їх в родовому, в називному і в знахідному відмінку. Зараз ми ту граматику оминаємо, щоб вам не було, ну, щоб ви там не попливали або не полетіли кудись там на Марс. Приземляємося і по-простому, що в польській мові ви чуєте «się», так само бачимо в українській «ся». Домовляємося, здибаємося, ну там, погоджуємося, згоджуємося. Тобто umawiamy się, zdybamy się, zgadzamy się. O, jedziemy. Lekcja numer 28a albo z numerem 28a, albo pod numerem 28a, albo szukam budynku 128a. Z numerem, pod numerem i tak dalej. Otóż jedziemy. Zobaczymy się. Побачимося. То є то саме, що здибаємося, так? Ну, бо як, ну, хіба zobaczymy się там przez інтернет, ну, розумієте, то друга справа, як ви там, хтось там десь там на якимсь там сіті там, ну, то zobaczymy się там, то так само zobaczymy się там, чи spotkamy się, так umawiamy się, то то саме, ну, бо то є вже якась зустріч, якось ви там один другого бачите, так? Так, як мене бачите зараз, так? Далі. Umawiamy się, тобто домовлюємося, перепрошую. Zgadzamy się, погоджуємося. І далі zgadzamy się, że spotkamy się. Tutaj mamy zgadzamy się, że spotkamy się. Тобто домовляємося, що здибаємося, так? Тобто, чуть-чуть підемо зараз на дати. Ну то як, proszę pana чи proszę pani, kiedy się spotkamy? Umawiamy się там piątek pierwszego, czy w sobotę drugiego, czy w niedzielę trzeciego, tak? Czy w poniedziałek czwartego, czy w piątek, we wtorek, przepraszam, szóstego, w środę siódmego, w czwartek ósmego, w piątek dziewiątego, w sobotę 10. I tak dalej, w niedzielę 11. I tak dalej, i tak dalej. No, czyli бачимо, що Там маємо знахідний відмінок, так? Бо коли, де коли питання, і ну, бо не szukamy poniedziałku, no to oczekuję poniedziałku, wtorku, środy, czwartku, piątku, soboty, niedzielę, tak? To byłby родовий, той, ну, так, родовий відмінок. Тобто кого чого. Ну, ми говоримо зараз про домовленість про зустріч. Тобто говоримо більше про знахідний відмінок. Так? Не про давальний, а про знахідний. Тобто майбутній час дієслова маємо недоконаний стан, час przyszły. Тобто говоримо про те, що прийде, і те, що ще не сталося. Ну. Далі. Zobaczymy się, можна ще сказати, zobaczymy się w centrum miasta, zobaczymy się gdzieś tam na hurtowni, zobaczymy się w sklepie tam, w jakimś tam markecie o godzinie 12, pierwszej, drugiej, trzeciej, tak, zobaczymy się, umawiamy się, zgadzamy się i tak dalej. Tam przy pierwszej kasie, przy drugiej kasie, tam przy trzeciej kasie, tam gdzieś przy jakimś tam kantorze, no tam gdzie grosze міняють, так, kantor i tak dalej. Spotkamy się, тобто зустрінемося, так? 1 stycznia. Говоримо перший місяць і перше число, так, 1 stycznia. 1 stycznia, tuż po Nowym Roku, oby się pan czy pani nie zachlał, czy nie zachlała, no to możemy tam no, spotkać się, aby się dogadać na następny rok. No i tak dalej. Na rok przyszły, na to, що приходить, następny albo przyszły, tak? Далі, 2 lutego, tak? 2 lutego, 3 lutego, 4 lutego, 5 lutego, 6 lutego, 7 lutego, 8 lutego i tak dalej. To już później, tak? Dalej, 3 marca. I tutaj widzicie, że stycznia, marca, i czerwca, lipca, kwietnia, бачите, воно не всі закінчення міняються. Ну, вони міняються, але не вставляються так, 1 lutego, так, якби, ну, то напевно тільки лютий так він і дає такого класу. Бо більше я там ніяких місяців не знаю.
Ну, бо лютий і lutego, ну то воно там така дія прикметна. Ну, лютий, лютий місяць, так? Чому лютий? Тому що не віддав грудень і січень, то лютий мусив віддати. Така ця, як лютий не віддасть, то тоді березень віддає. Ну, то моя думка, що календар на 14 днів пересунули, і мені так здається, що воно так деколи і до середини березня затягує, а осінь ще триває до 14 цього грудня. Ну, щось таке мені там, ну, воно мені так щось підказує. Ну, але то таке. То вже філософія часу. То я трошечки відійшов, przepraszam. Далі. 3 marca там mam urodziny 3 marca, чи хтось ma urodziny 3 marca, 4 marca, 5, 6, 7, 8 і так далі marca, так? Chcę odpocząć 3 marca. Chcę mieć wolne. O, pierwszego, drugiego, trzeciego. Ну, тут любу фразу підкладаєте собі вперед, перед тою фразою, на коли там chcę się umówić, чи chcę się odmówić. Ну, odmówić то то, що odwołać пропозиції, бо ви, наприклад, знайшли набагато ліпшу пропозицію, то тоді нічого не кажете, просто мусите щось, якусь причину подати таку, аби і клієнта не би був вовк ситий і коза ціла. Ну. Aby był wilk syty i koza cała. Tak? No. Поляки навіть цілюють. Козу в dupę, aby nie buczała. <laughs> Przepraszam. Ale to, oni to mnie z tym czasami to Mikołajko, a to wiesz, a oto wiesz, a nie bój żaby, żaba u wodzie, nie u wodzie i takie rzeczy, tam taki polski humor, він для поляка такого, що там від народження прожив, то він якийсь має гумор, ні? Ну, як брати таке американський анекдот. Дивіться, американський анекдот. Ви зараз точно перше не зрозумієте, а потім будете самі з того сміятися. Каже, чоловік розказує знайомому: вчора приходжу додому, а в крані нема води. Ну і всі га-ха-ха. Ну, розумієте, в Америці це анекдот. А для України <laughs> це як то загальна ситуація. Ну, тому польський гумор, він відрізняється чомусь трохи так.
Ну, від українського. Далі. 4 kwietnia. Тобто umawiamy się na 4 kwietnia na południe, так? Там przykładowo ви там в кінці березня домовляєтеся, ну, але не ще одну річ, пам'ятайте 1 kwietnia, abyście się nie umawiali, bo to jest taka głupia rzecz, nie? <laughs> Там так само <laughs> можуть наумовлятися такого, наговорити, що потім, а, пані, то 1 kwietnia. Witam pana, ну. Нагибають зі всіх боків, а потім, а, witam pana з 1 kwietnia. Ну, я думав, що вони серйозні люди, що в них таких речей, у них так само таке є. Щось таке часами подібне, так? Далі. 5 maja, там 6 czerwca, так? Як, о, chcę się odprosić na 6 czerwca. A czemu? Там у siostrzenicy, тобто сестриної доньки день народження, та, чи іменини, чи День ангела, там, ну, Катажини, наприклад. То Катажина, так? Ну, то, ну, Катажини там ma Dzień Janioła. О, і muszę там бути. І так далі. О, тоді домовляєтеся, так? Бачите, тут ви можете ті всі дати, ви можете використовувати на домовленість, і ви можете використовувати на odmówienie або на odwołanie. Тобто odwołać jakąś datę, jakąś funkcję, так, znaleźliście lepszą robotę, no to якщо ви дійсно впевнені на 100%, що ви знайшли ліпшу роботу, і ви вже там поїхали і бачите по людині, що вона вам дивиться в очі, першу річ, пам'ятайте, якщо людина вам не хоче брехати, то є моя практика. Вона буде вам говорити в очі і якомога менше буде говорити про гроші, якомога більше буде до вас приближуватися, старатися вам сказати. Ну, якщо вона буде казати, чи він, pan się nie martwi, wszystko panu zapłacimy, wszystko co do grosza panu zapłacimy, panu zapłacimy. O! Do widzenia, wszystkiego najlepszego, kłaniam się i no, поки стежка тепла. Бо я знаю зі всіх, незалежно з яких мов, незалежно з якими людьми. Якщо мені людина навіть przez telefon powiedziała, tak? Powiedziała, że panie, my wszystko płacimy, my tam ludzie uczciwi, się pan nie martwi, wszystko panu zapłacę. Do widzenia. Dobra, dobra, dziękuję, dziękuję, ja wierzę, ja wierzę, ja odzwonię. Przepraszam, jestem zajęty, a kiedy pan? І зазвичай такі люди, вони будуть вас тягнути з 50 разів, аби ви до них прийшли.
І то вже, пам'ятайте, що то вже є влип. Як ви вчули одно слово "ми пану заплатимо", то ліпше зразу скажіть, якщо раз, другий, третій чуєте, що вам вже назойливо говорять, це вже говорить, щоб вас запхати, натягнути, як то кажуть, на якусь неприємну ситуацію. Тобто, як то ся мовить, ну, в польській мові то naciągnąć, так? Naciągnąć, тобто обдурити, naciągnąć і надмухать. О. То так, ну, це для вас, щоб ви розуміли трошки більше, ну, бо в довшій лекції можу більше дозволити сказати. Щоб ви такі речі розуміли. Якщо ви чуєте, що є така річ, то краще йдіть там, де менше платять, але стабільно. І ніколи не паліть старі мости. Старайтеся триматися старого моста, який би він не був, бо ви не знаєте, коли вам через той міст прийдеться переїхати. Я один раз у життю в Польщі спалив міст, і то не по своїй вині. Не по своїй вині. Просто мені погрожували, що заберуть, приїдуть, заберуть гроші, заберуть машину. От ляпало таке, во, п'яне, ляпало, ляпало, ляпало. А я думаю, а що я маю його тлумачити? Сідаю в машину, забираю жінку, забираю сина, сідаю в машину, їду геть і нічого не кажу, а тому що взяв, спустив колеса. Ну, я йому не пробив колеса, просто спустив, бо думаю, дурне, може поїхати погнатися, а так поки накачає за той час, я від'їду далі. І написав йому, przepraszam, написав йому, що то його вина і все те має бути. Та де, то так се обідло було, що ого, перепрошую. Ну, розумієте, ну, але треба було то бла-бла пильнувати йому. Скільки раз я його витягнув з бійки, його десь там з якимись каратістами зв'язався, я там його витягував з готелю. І моя дружина переживала, і його жінка переживала. І в ресторані там: "Миколаю, я сись тут сядай", накрив мені такий ресторан на 1,5 квадратних метри, я вже їсти не годен. Вставай, а він: давай там з тим на rękę, jeszcze z tamtym, jeszcze z drugim, jeszcze z tamtym. Ну, <laughs> я тоді ще заробив на тім, що я виграв від чотирьох на руку, але то, ну, і волів би того не мати. Бо то я собі тепер думаю, дуже багато всякого ризику було. Десь там йде в якийсь той в Радісон, в готель, там мої гроші ніколи в життю не дозволили би туди зайти. Він туди йде, його там тягне. Пані Миколаю, а Миколай, хоч, а що там, а cześć, witam. І вже там пішов, а ти хоч, ну тут, і до охоронця, вже там до охоронця <laughs> докопав. Ну, розумієте, з такими людьми старайтеся, ну ви, бо я, бачите, спалив з ним міст. Ну, як спалив міст? Я не зрозумів, що він жартує, але тут таких жартів була ціла купа.
І то не раз. І то раз, що, а пані, co tam, Mikołaj, nie przejmuj się, co tam się przejmujesz, zabierzemy ci wszystko i tak ci tego nie trzeba, i tak ci to odbiorę to wszystko. Ну, а ми там живемо в нього, розумієте? І такі речі старайтеся уникати якось інакше. Оце моя, ну, це дуже хитро-мудро сплетена була ситуація. Але я її пережив. І я не знаю дотепер, що би то могло бути. Чи так, чи сяк, добра би не було. Ну, в такому випадку то вже видно мус. Але так старайтеся, не заплатили вам, чи ще щось. Оберніться в другий бік і підіть. Мені на Грибові, коротенько вам розкажу, як в життю було. На Грибові: «Panie, pan ksiądz», і то вже się zaczynało одразу, як pan ksiądz, to jak my panu nie zapłacimy? No to cholera jasna, czy ja bym był świnią i to, i to. І то починає ще то, і ще то pan zrób, і то pan zrób, і то pan zrób, і то вже там ходить, бігає, ні стати, ні з'їсти, ні відпочити. Приніс, правда, якусь гостину, то я кажу: «Добре, а koniec dnia płać pan, a pan jutro nie przyjdzie, jak ja panu zapłacę». Dziękuję, kłaniam się, do widzenia. Дверима траснув, сідаю в свою машину і поїхав. Дзвонить п'яний вночі, вночі: «Panie ksiądz, to ja pana przepraszam, ja panu zapłacę, niech pan przyjdzie». Я кажу: «Już jeden dzień za darmo pracowałem, więcej nie będę. Chyba że pan zapłaci, ja przyjadę na bramę, pan zapłaci, a wtedy się umawiamy, że w każdy dzień będzie pan płacił. Ale pan dalej za swoje i to, i to». Слухайте, всі сусіди, як виходили, добре пан зробив, пані Миколаю, бо там кожен один другому переказали, всі мене там на тій Домбраві знали. Добре пан зробив, пані Миколаю, бо то скурвіль. Я помолився, прийшов додому злосний, нічого не кажу, там дивлюся, і жінка щось злосна, думаю, втуплюся на двір, посиджу на лавці, 2 години сидів на лавці, думаю, піду, ну, обідно мені було, розумієте, ще каже, пастор, ксьондз і так далі, а тут тобі на, дулю з маком, а не гроші. І я такої роботи там наробив купа, розумієте? І я думаю, я все одно не буду палити міст. Най Бог ту справу робить сам. І що ви думаєте? На другий день їду, десь рознервувався, так напився, що заїхав додому, чотири машини на подвір'я розбив.
Я думаю, знаєте що, тих 150 злотих, то варто на то сі подивити, аби люди виділи, як Бог його навчив. А я їм казав, кажу, пан Бог на світі єсть. Чотири машини. Заїхав п'яний на подвір'я, відкрив браму, одну, другу, третю, чотири машини, таких файних, так файно розклепав і свою розклепав. Цілу всій родині побив машини. І на подвір'ю страховка нікому не заплатить. І дзвонить до мене, каже: "А пан мене przeklął, ні?" Я кажу: "Ні, ні, ні, ні. Nigdy w życiu". І ви що думаєте, заплатив? Не заплатив. Ну, трудно. Бачите, як то є. Є все в життю. Не робіть нікому зла, і Бог вас усе поблагословить. Ніколи, бо в Слові Божому, так вам скажу, як пастор. В Слові Божому є сказано: "Улюблені, не мстіться", так апостол Павло каже. Дайте місце гніву, гнівайтеся, але не грішіть. Хай сонце вам не заходить у вашому гніві. Тобто, сталося так, сонце то мається на увазі, аби ви до цілого, ну, до кінця життя не вмерли з тим гнівом, ну, розумієте? А Бог сам подбає. Ну, так що домовляєтеся, стараєтеся, дивитеся так по підсумку. На початок зразу домовляйтеся. Proszę pana, pierwszy tydzień, proszę pana, dniówka zapłacono, dniówka zapłacono, dniówka zapłacono. A nie, u nas to wszystkie mają pierwsze 15. Ну, позвонив так. A kogo mogę się spytać? A tutaj pan, przyjdzie pan, byle kogo się spyta. І кожен скаже, ну, ніхто вам брехати не буде в очі. Ну, розумієте? Домовляєтеся і працюєте, так? Якщо там всім разом платять, там є і поляки, є українці, всім разом платять, всім разом видають, перше 15, дають якусь залічку, беріть залічку наперед, все, залічку треба брати. О, залічка то таке, раз взяли, другий раз взяли, третій раз взяли, бо потім раз не взяли, другий раз не взяли, третій раз він скаже: "А, то Микола і nigdy nie bierze, то po co mu będę dawał zaliczki?" Ну, розумієте? А коли мені прийдеться, він скаже: "А що ти просиш, як ти nigdy nie brałeś? Co, pieniędzy nie masz?" Ну, розумієте? Старайтеся такі речі розуміти. Що поляк витягнув гроші з кишені, беріть і дякуйте. Взяли, подякували. Все. Дякую, кланяюся і запрошую.